Аграрії Прикарпаття завершили висадку ярих культур і приступили до посіву соняшника, сої та гречки. Завдяки теплій і ранній весні прикарпатські фермери вивели свою техніку в поле на місяць швидше, ніж торік. Коли запланували завершити роботи, дивіться далі.
На полі біля Івано-Франківська працівники комунального агропідприємства налаштовують свою сільськогосподарську техніку та заповнюють відсіки сівалок добривами і посівним матеріалом.
Соняшник протруєний, підготовлений до посіву. Закупку робили ще того року, привезли нам його на склад в минулому тижні.
Розпочинають посівну кампанію саме із соняшника. Засадити цією олійною культурою планують одразу декілька полів загальною площею до шістдесяти гектарів. Посівні площі підприємства цьогоріч збільшило майже на третину, а ось асортимент культур практично такий, як торік. Соняшник, соя і гречка. Єдине, що додали озиму пшеницю. Нею засіяли майже двадцять гектарів.
Соя і соняшник, вони найбільш ціняться на ринку. На них є стабільна ціна. В зв'язку з валовою великою врожайністю, відносно невеликими зусиллями при посіві і обробітку, вони є найбільш економічно цікавими. А пшениця, гречка, ну, скоріш за все, будуть мати якийсь напрямок соціальний. Так, ми в минулому році гречки вдалося переробити на крупу і передали на департамент освіти і науки Івано-Франківської міської ради. Не виключно, що з пшеницею ми теж такий механізм зробимо.
Відтак найбільше полів, понад сто гектарів, цьогоріч виділяють під сою, каже керівник агропідприємства. До її посіву планують приступити вже в кінці квітня, завершать весняну посівну в червні гречкою.
Основне, щоб після того, як ми відсіяли, не вдарили морози критичні.
Весняна посівна кампанія нині активно триває всією Франківщиною. Прикарпатські аграрії запланували засіяти триста вісімдесят тисяч гектарів, з яких майже половина – зернові культури.